Також із вами. Трошечки. Можна починати, Віра? Дякую. Слава Ісусу Христу! На початок нашої зустрічі помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Вчитель душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче, благословіть. Сповідаю отець. Добре. Отець вже благословив. Сьогодні ми поговоримо про богослов'я східнослов'янської ікони Пресвятої Трійці Андрія Рубльова. Ця ікона є шедевром світового мистецтва. Чим взагалі важлива ікона? Ікона нам допомагає вознести свою думку, свою молитву до Бога. Це як телефон. Коли ми дзвонимо до рідних на Україну, то з ким ми говоримо? З телефоном чи з тим, хто там зображений? Ми говоримо з тим, хто там зображений, та не говоримо до пластики, до телефону. І тому ми говоримо, ікона нам допомагає в молитві вознести свою думку до Бога. На рахунок почитання ікони і святих ми вшановуємо, а почитаємо ми тільки Бога, Пресвяту Трійцю. Це важливо знати. Також Бога ніхто ніколи не бачив, поки не прийшов на цю землю Син Божий Ісус Христос. Тоді, коли люди вже побачили Христа, тоді можна було зображати Бога, тому що Бога побачили. І побачили Його яким? Таким, як ми. Ми всі схожі на Бога, ми є створені на Його подобу, тому і Бога зображають як людину. І Ісус також сказав, хто бачив мене, той бачив і Отця мого. Також ікона – це вікно в небо. Богослов'я ікони важливо тим, що, дивлячись на ікону, ми читаємо Слово Боже. Ікону не малюють, а її пишуть. Ікона – це Слово Боже написане. Кожен жест, кожен символ, кожна деталь, кожен колір про щось нам розповідає. Тож запрошую вас до читання ікони Пресвятої Трійці. На іконі показана єдність, любов між членами Пресвятої Трійці, також безсловесне спілкування. Чи ви пригадуєте такі моменти в житті, коли вас без слів розуміють, коли ви хотіли щось сказати, а вас вже опереджають? Ну, наприклад, взяла телефон, дзвоню до подруги, бачу, а вона вже мені дзвонить. Ставалось таке. Саме про таке спілкування Пресвятої Трійці говориться на цій іконі. Безсловесне спілкування, то коли тебе і без слів розуміють. Є навіть така приказка: в добрій компанії приємно і помовчати. Так.
Ця ікона має характер, бачите, там написано ісихастичний характер. Слово ісихія означає тиша. Щоб зрозуміти, чому саме вона має такий характер безсловесного спілкування, треба звернутися до іконописця, який цю ікону намалював. Андрій Рубльов, він перебував у середовищі ісихастичному, перебував у тиші, у мовчанні, постійному трезвінні над собою, у чуванні над собою. Тому і ця ікона також має такий характер. Є навіть така ікона, яка називається «Спас благого мовчання», де мої помічники, які переключають слайди. <laughs> Все, зараз Віра вам покаже. Дякую, що Віталік зголосився допомагати. Але... Так, «Спас благого мовчання», ось бачите, ця друга після неї. Ця ікона говорить про те, що Бога можна відчути у тиші. Монахи ходили в ліса, в гори, будували монастирі. І також люди дуже часто свідчать, що вони зустріли Бога саме в тиші, в яких паломництвах, якихось, а також перед іконою, в церкві, в тиші. Бога ми чуємо в тиші. Тому ця ікона нам говорить про це. Якщо ми подивимось на зображення Пресвятої Трійці, якщо можна ще раз перший слайд, то ми побачимо коло. Коло символізує вічність, єдність, любов. Я покажу вам тут, на цій іконі. Бачите, ми спочатку дивимося на середнього ангела, потім звертаємо наш погляд до цього правого ангела і потім повертаємось до лівого ангела. І так твориться коло. Для того, щоб ви добре це побачили, я вам передаю іконочку таку. Така точна копія, дуже гарна. І подивіться, просто зазирніть в очі, і ви побачите, що вона йде по колу. Посмотри, передавай иконочку. Цікавим є те, що ми запрошені. Ви можете побачити і себе в цій іконі. Це є парадокс, і дуже цікаво, якщо можна третій слайд. Дивлячись на цю ікону, ми стаємо учасниками цієї події. Бачимо, що там є ще порожнє місце одне на іконі, якби місце для нас. Також бачимо ще нижче, що ми запрошені. Можемо побачити себе. Навіть тут твориться таке коло. На тому слайді гарно видно. Твориться коло, таке голова і шия. Можна побачити навіть себе, який зазирає в цю ікону, який дивиться на цю ікону. І ця ікона, вона показує те, що ми запрошені війти у Царство Боже, стати учасниками Царства Божого через таїнство Євхаристії. Чому через таїнство Євхаристії? Тому що чашу ми можемо побачити в самому центрі цієї композиції. Чаша є центром цієї композиції. І чаша символізує святе причастя.
Буду тримати. Отець мав привезти ще одну ікону велику, але я думаю, тут теж можна побачити. На цій іконі можна побачити три чаші. Не тільки та, яка стоїть на столі, вона символізує святе причастя, а сам стіл зроблений у формі чаші. Сам стіл символізує пристіл, на якому твориться літургія, служба Божа. І ще одна третя чаша, яка об'єднує всіх трьох ангелів. Ця третя чаша говорить про те, що розділяти одну долю, пити одну чашу. Я також привезла одну чашу з нашого весілля сьогодні. Через тиждень-два ми будемо з Андрієм святкувати 13-ту річницю нашого весілля. І отець Віталій нам давав таку чашу пити. Ми її пили, там було вино, і ми пили разом з однієї чаші. Трошки він, трошки я, трошки він, трошки я. І отець нам розповідав, що це символізує те, що ми все життя, наші радості, наші горе, все будемо переживати разом. Так само і ставалося, коли народжувались діти, ми були щасливі, разом раділи, коли дітки хворіли, ми разом вночі не спали, разом переживали ці труднощі. Так само і говориться в цій іконі, говориться про це розділити долю. Трошечки нижче ще покажу, будь ласка. Дякую, ось вона чаша всередині. Про що ж вони говорять? На цій іконі йдеться про предвічну раду. Цікаво нам дізнатись, про що ж вони говорять. А говорять вони про предвічну раду. Говорять про те, що лівий ангел говорить середньому. Покажи, будь ласка, предвічну раду ще далі. Дякую. Вони говорять про відкуплення людей, про Божий план, спасіння людства, що Бог спасає людей за умови, якщо ми приймаємо цей план спасіння людства, якщо ми приймаємо цю ісповідь, сповідь, причастя, якщо ми слухаємо Слово Боже і живемо так, як робить Господь, як нас навчає Господь, тому і ми будемо тоді спасені, якщо виконаємо цей план, умови. Також цікаво нам дізнатись, про що вони говорять. Так, лівий ангел говорить про те, що Син Божий має воплотитися, жити серед людей і принести предвічну жертву. Трошечки далі, цей вот, бачите? А правий ангел, знак згоди, той верхній, він схиляє голову, він погоджується на те, що він має відкупити ціле людство хресною смертю. Ця жертва Божа, Бог віддає свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ця жертва Божа, вона нам нагадує жертву Авраама. Якщо можна далі Авраама ще показати.
який був готовий принести в жертву свого сина. Ви скажете, до чого тут жертва Авраама? Я вам скажу більше. Ви побачили тільки один уривочок. Андрій Рубльов намалював тільки епізод однієї дуже-дуже великої ікони. Насправді попередники Андрія Рубльова вже малювали цю ікону. Вона відображає одну подію, яка сталася у Старому Заповіті з Авраамом. І ми можемо про це дізнатися. Також, ось бачите, це Равена, Базиліка Сан-Вітале. Набагато тисячу років перед тим, як Андрій Рубльов намалював цю ікону, вона вже була створена. І на ній зображений також Авраам і Сара. Зображення Авраама і Сари на цій іконі говорить на те, що Бог хоче бути з людиною, Бог хоче бути близько до людей, Бог хоче жити серед нас, бути серед нас. І що можна, так, це Рим, катакомби, 4 століття. Також ми бачимо трьох ангелів. Про цю подію вам розповім, яка сталася з Авраамом. Три ангели завітали до Авраама, як в вигляді трьох подорожуючих. Авраам відразу пізнав, що це є Бог. Він вклонився їм до землі і дуже-дуже просив їх, благав, щоб вони залишились на обід, пообідали, відпочили, бо вже була дуже спекотний день, і Сара готувала їм їсти. І три ангели прийшли, щоб розповісти Аврааму про те, що у нього, якщо можна далі трошки показати наступний слайд, це Санта-Марія Маджоре в Римі, ікона також десь 4-5 століття. Бачите, зверху вона двойна ікона, зверху три путники прийшли до Авраама, і внизу вже гостина, вже є Авраам і Сара, які прислуговують цій гостині. Ні, дякую, тут повернись трошки, це можна. Добре. І про що вони говорять? Про що ж вони говорили, ці три путники Аврааму? Вони говорили про те, що у нього через рік народиться син, довгоочікуваний. Авраам і Сара вже були дуже-дуже старенькі і втратили будь-яку надію, що їхня мрія сповниться, стане реальністю. Ага. Якщо можна, покажи мені ще Сару внизу трошечки. І тому Сара, жінка, вона вже була старенька, вона мала сумнів, що в неї народиться син. Вона засумнівалась, вона засміялась в собі. Вона засміялась, а Бог знає думки, все, що у нас є на думках. І він каже до Авраама, <clears throat> чому жінка твоя засміялась? Як важливо плекати за своїми думками, дивитися, які наші думки мають запах, чи вони смердять, чи вони пахнуть. Ми постійно про щось думаємо, постійно мріємо про ту тишу в нашій голові. І тому дуже-дуже важливо, і святі отці навіть про це дуже багато писали.
Минулої неділі в Євангелії ми почули слова Ісуса, звернені до фарисеїв. «Чому лихе думаєте в серцях ваших?» Ісус говорить. Чому лихе думаєте в серцях ваших? Ну і справді, покажи, будь ласка, Сару трошки нижче, ще нижче. Ось вона, Сара, в Равенні, Базиліка Сан-Віталі, ще нижче посмішка Сари. Оце там. Бачите, вона засміялась. Цей жест по психології означає критику. Ну, вона має сумнів. Але Бог є всемогутній, тому через рік у стареньких батьків народжується довгоочікуваний син Ісаак. Це Равенна, я вже хочу туди поїхати. Базиліка Сан-Вітале, <laughs> вона дуже антична, там такі дуже античні ікони. Це трошки далі покажи ікони. В Венеції також зображення такої ікони є. Бачите, трипутники і Сара там позаду, на задньому фоні стоїть. Це собор Святого Марка, 13 століття. Тому ми бачимо, що попередники Андрія Рубльова вже зображали цей сюжет. А він взяв тільки серединку, тільки стіл його спростив, мінімалізував. Якщо ви хочете, можете прослухати вдома, прочитати про цю подію в книзі «Буття», глава 18. Я вже не буду затримувати ваш час на це. І цікавим є те, що всі три особи Пресвятої Трійці є ізокефальні. Ізокефальне слово означає рівні між собою, єдині між собою. В молитві вірою ми кажемо рівно поклоняємо і рівно славимо. Кожну особу Пресвятої Трійці ми поклоняємось однаково. І тому на рахунок, хто є хто в цій іконі, краще не вести таких полемік, тому що ця ікона несе зміст єдності між собою. Але все ж таки цікаво розібратись, тому що на задньому плані ікони, на задньому плані кожного ангела знаходиться щось інакше. І тому нам цікаво розібратись, хто є хто на цій іконі. І я вас запрошую подивитись на цю ікону Пантократор, яка означає Господь Вседержитель. Так уважно на неї просто подивіться. Запам'ятайте, так зазирніть в очі. А тепер подивіться нижче на ікону Пресвятої Трійці. І як ви думаєте, який саме ангел символізує Ісуса Христа? Якщо можна, ще раз поверни Пантократора і потім знов поверни на Трійцю. Кажіть, кажіть, як ви ваше... По ліву сторону ще, по центру ще. А чому по центру? <laughs> Віра знає, що це. <laughs> Так, по центру, тому що центральний ангел символізує Ісуса Христа, тому що ризи його одежі такі самі, як в іконографії зображають Господа Вседержителя, Пантократор. Червоно-синій колір, може вам тут не так дуже видно. Червоний колір символізує царственність, божество, що Господь має дві природи, божественну, а синій колір означає людськість, що Господь має і людську природу. І ця Рисочка на правому плечі означає посланець Божий, тому що імператор у давні часи, коли посилав когось на важливу справу, давав йому сумочку з документами. І цю сумочку так одягали на праве плече, і це означало посланець. І тому в іконографії також перенесли цю рисочку як посланець Божий. Лівий ангел символізує Бога Отця, бо біля нього ми можемо побачити дім. Це по одній із теорій, тому що теорій є багато. На рахунок того, що середній ангел є Ісус Христос, не велося майже полемік, а на рахунок між лівим і правим ангелом є багато полемік. Я вам скажу тільки одну із теорій. Тому правий ангел, ось цей, символізує Бога Отця, тому що на його фоні ми бачимо дім. Дім символізує домостроїтельство Отця. І тому а правий ангел зображає Святого Духа. Скажіть, будь ласка, на П'ятидесятницю, на зіслання Святого Духа, якого кольору ризи у нашого отця Віталія?
Зелені.
Зелені, правильно. Тому і лівий ангел зображає Святого Духа. І також на його фоні ми бачимо гору, гора – це місце Бога об'явлень, також вона символізує Царство Боже. І жезл, мені було дуже цікаво, що означає жезл у них в руках. Жезл означає владу. І в іконографії ангелів жезл означає постійний рух, служіння Богу. Трошечки про іконографію ангелів, щоб ви зрозуміли. Традицію зображати ангелів вона у нас була ще з Старого Заповіту, з грецького мистецтва. Херувимі, покажи, будь ласка, все. Херувими були зображені на кивоті завіту, там, де трималися скрижалі завіту, які дав Мойсею Господь на горі Синай. Вони трималися в такому кивоті, і зверху зображені два таких ангела. Також ангели були зображені в першому храмі, який побудував цар Соломон, син царя Давида. Там були зображені херувими з квітами на стінах. І тому також малюють ангелів повсякчас. Пишна та висока зачіска ангелів означає, що їхнє буття є набагато більше, ніж наше. І також впорядкованість зачіски, така спокійність. Так, можна ангела показати. Покажи поки що так, потім вернемось ще назад. Впорядкованість зачіски означає емоційну стабільність. У них кров не бурлить так, як у нас. У них все більш якось спокійніше, упорядковане у ангелів. Діадема – символ влади. Історія діадеми походить ще від імператора. Трошечки назад вернись, будь ласка, до імператора. Це на монетах зображали імператора таку діадему. У нього є, бачите, дві рисочки. Такі дві рисочки, їх взяли в іконографію ангелів. Ще ангела покажи, будь ласка. Її зазвичай зображають біля вух. Це означає, що вони слухають Бога. Це якби такі антенки. Ангели завжди на службі Божій, вони завжди слухають Бога. Я вам передаю таку книжечку.
Щоб ви подивились, там дуже гарний ангел зображений з тими рисочками, цікаво буде подивитися. Тому також крила. Крила зображають тільки з 5 століття. До 5 століття, якщо можна так цей файл, до 5 століття ангели зображались без крил. Їх почали зображати тільки, щоб відрізнити, що це людина, а це ангел. Крила зображають двох кольорів, я вже не буду вам про це говорити, трошечки пропущу, щоб... Жест благословення чаші, якщо можна це. Жест благословення чаші говорить про згоду Ісуса Христа на відкуплення людства через хресну смерть. Ісус говорив на Тайній вечері, узявши чашу, вчинивши подяку, Він мовив: візьміть її і поділіть між собою. Узявши ж хліб, вчинивши подяку, поламав і дав, проказуючи: це є тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на мій спомин. Так само і чашу, взявши, він мовив: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту. Тому цей жест благословення нам може пригадати боріння божественної людської природи в Ісусі Христі. Нагадала мені Гефсиманську молитву, молитву в Гефсиманському саді трошки далі. Та він каже: Отче, якщо можеш, пронеси чашу цю від мене. Та? Але нехай буде не твоя воля, а моя. Вражає смирення Ісуса Христа, що Він дуже смиренний. І це ми вже підходимо до кінця, у мене остався останній такий папірчик. Ні, трошечки верни на Ісуса, на моління Ісуса в Гефсиманському саду. Коли дві природи, людська і божественна, борються в собі. Це мені пригадало наше боріння в духовній боротьбі. Ми завжди кажемо собі: все, буду рано вставати, буду молитися, буду Слово Боже читати щодня. І щось якось воно у нас не виходить. Іноді <laughs> виходить, іноді не виходить. І тому ми бачимо нашу слабку нашу природу, коли душа тебе тягне до чогось високого, щось таке зробити, духовне високе, а тіло тебе тягне, ще трошки поспи, ну візьми ще одну цукерку, з'їж, і то не є легко вправляти своєю природою тілесною. Але ми завжди можемо попросити допомоги у того, хто цей шлях пройшов. Ісус Христос пройшов цей шлях, і тому ми можемо завжди у нього попросити допомоги. Ще щось важливе маю сказати. Та, навіть такий Платон, філософ був, він говорив в давні часи, він говорив, що наша душа має керманича такого, як управляє нашою душею два коні. Перший кінь чорний, тягне душу донизу, а інший кінь світлий, білий, він тягне її до чогось високого, до неба. Та. І тому це не є легко. Ну, на рахунок цих постанов, Також хотіла розповісти вам одну дуже коротеньку історію Бруно Ферреро, який розповідав про одну маму, яка прасувала білизну. І під час того, як вона прасувала, біля неї сидів її син і писав свої постанови. І він казав: якщо буде хтось потопати, я без всякого страху кинусь його рятувати. Якщо загориться дім, я піду в цей дім і буду рятувати дітей. Якщо буде землетрус, я піду серед домів, будинків, які валяться додолу, рятувати людей. А потім сказав: і взагалі все своє життя я присвячу бідним цілого світу. Тут чує голос мами: синку, я тебе прошу, йди, будь ласка, до крамнички, купи хлібу. Він так на маму подивився, каже: мама, мама, ти що, не бачиш, що дощ на дворі? І ця історія нам пригадує наші постанови, вона нам пригадує про те, що скільки було таких же хотів би у нашому духовному житті. Не є легко керувати своїми тілесними бажаннями. Ще останній, будь ласка, слайд, дякую. Але ми завжди можемо попросити допомоги у Ісуса Христа. Господь має владу над своєю людськістю, заради любові до людей Він йде добровільно на хресну смерть, щоб відкупити і тебе, і мене, врятувати і ціле людство. І присмак цього Божого царства ми можемо відчути вже тут, на землі, в церкві, яка є кораблем нашого спасіння. Ікона Андрія Рубльова, а це вже останній, нагадує нам про Божу любов, так підсумок такий коротенький, нагадує нам про Божу любов, єдність, сопричастя, згоду Пресвятої Трійці, спонукає нас до наслідування Бога, до переображення, до обоження, стати подібними до Нього, у керуванні своєю людськістю, пристрастями, у жертвенній любові, через таїнство Євхаристії. І ми маємо наслідувати Бога там, де ми є, у сім'ї, на роботі і вдома. Дуже вам дякую. Зараз дуже прошу вас помолитись коротеньку молитву до Пресвятої Трійці. Ось тут ми її маємо. А потім після цього, якщо ви маєте якісь запитання, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посвяти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Трійце Свята, Боже наш, слава Тобі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую. Може, маєте якісь запитання? Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава!